Ура! Вже ранок! Я так довго його чекала! Що там в мене під подушкою? Ура! Подарунки! Ура! Стефі, що сталося? Чого ти так репетуєш? Настю, вставай, ти що забула? Сьогодні день Святого Миколая. Подивись під подушку, може, він тобі різку якусь поставив, бо в мене є подарунки. А в тебе?
Гляну. О, клас! Які гарні цукерки! І як багато! Шкарпетки красиві. Браслет! Це такий, як я хотіла. Вау, але гарний.
Так, дуже гарний в тебе браслет. А подивись, що в мене. Цукерки, шоколадний Миколай, новорічні шкарпеточки, новорічна піжамка. Дивись, яка класна. І зайчик. Я так його хотіла. Правда він милий?
Ага, дуже милий.
Я назву його Вухастик. Ні. Пухнастик. Ні. Давай Фред. Або ні. Я ще подумаю. Ой, а ходімо до кімнати батьків, подивимось, що Миколай їм приніс.
Ходімо, дуже цікаво.
Цікаво, що там в них. Вони ще сплять, а може, і Миколай нічого не приніс, бо вони дорослі. До дорослих Миколай приходить? Чого це не приходить? Ще як приходить. Он глянь, з маминої подушки щось виглядає. Точно, глянь, є! І в тата щось є. Давай їх розбудимо. І сестричка вже, бачу, встала. Мамо, тату, вставайте. Тату, мамо, вставайте.
Так, дітки. Ой, ой, що таке, що таке? А, то сьогодні Миколай. І мені Миколай приніс. Але гарний кремчик. Дякую, Миколай. А мені що? Ого, глянь! Тапочки, шкарпетки, труси. Так багато всього і все, що мені треба. Ага, це для нашого тата найкращий подарунок. <laughs> А то. О, ще глянь, цукерочки маю. Ну так, а мені ще мандаринки приніс. Але пахнуть.
А це що таке? А, це гризунець, щоб вона гризла, коли зубки лізуть. Але Миколай все знає. В неї ж якраз зубки ростуть. Клас! Сестричко, бери гризунець. Ось так, правильно, його треба кусати. Молодець.
Ой, дивіться, тут ще подарунки.
Миколай приніс нам ось такі красиві горнятка.
Дай сюди я гляну. Вау, яке гарне горнятко. Я хочу вже з нього щось пити. Дітки, а давайте разом зваримо какао. Ура, ура! Ми будемо пити какао з нових чашок.
Для нашого фірмового какао потрібно молоко, чорний шоколад, какао, цукор. Приступаємо. Беремо такий сотейник, наливаємо туди молоко. Я наливаю 250 грам, для нас достатньо. Мам, а давай я помішаю. Давай, мішай. Угу, дякую.
Який аромат.
А хто любить корицю, можемо додати паличку кориці. Тепер накриваємо кришкою і нехай трішки постоїть.
Настю, а поки какао наварюється, ходімо зробимо сніжинки.
Ходімо, прикрасимо вікна, бо так снігу вже хочеться, якоїсь такої новорічної атмосфери.
Ура, пішли!
Для сніжинки беремо білий папір і ось так згинаємо його.
Ага. Сніжок, сніжок! Так зватимуть мого зайчика.
Красиво і так святково. І вирізаємо.
Сніжок, ти сиди тут і дивись, як ми вирізаємо сніжинки.
Потім малюємо візерунок.
Ага. Настя, дивись, у мене гарно виходить.
Так, дуже гарно в тебе виходить, молодець. А тепер відкриваємо нашу сніжинку. Ой, які красиві сніжинки вийшли.
Так, чудові.
Йдемо їх приклеїмо на вікна.
Точно, давай.
Яка краса!
Ого, як гарно. Правда?
І Ані Марії сподобалось, дуже гарно.
А у нас є ще дощик, давай ще ним прикрасимо вікно. Точно, давай!
Дітки, ходіть пити какао.
Ура, ура, какао! Йдемо, мам! Але файно пахне.
Тримай, Настя. Дійсно смачно. А це тобі, Стефі.
Яка смакота!
О, Стефі, в тебе вуса.
Які вуса?
А, <laughs> точно.
А ви не забудьте поставити вподобайку і напишіть в коментарях, що вам Миколай приніс.